У Хмельницькому збільшили кількість автобусів на маршруті номер п'ять. Він сполучає мікрорайони Лезневе та Гречани, курсує від автостанції К Л Р до вулиці Волочиської. Тепер на маршруті курсуватиме п'ять великогабаритних автобусів у робочі дні, у вихідні буде два. Нагадаємо, що з двадцять третього грудня у Хмельницькому скасували маршрут двадцять восьмий, а від Північної до автостанції К Л Р великогабаритні автобуси перейшли на сорок шостий маршрут. Натомість в роботі автобуса номер п'ять внесли зміни, його продовжили до вулиці Волочиської, а також додали дві транспортні одиниці. У Хмельницькому збільшили кількість автобусів на маршруті номер п'ять. Він сполучає мікрорайони Лезневе та Гречани, курсує від автостанції К Л Р до вулиці Волочиської. Тепер на маршруті курсуватиме п'ять великогабаритних автобусів у робочі дні, у вихідні буде два. Нагадаємо, що з двадцять третього грудня у Хмельницькому скасували маршрут двадцять восьмий, а від Північної до автостанції К Л Р великогабаритні автобуси перейшли на сорок шостий маршрут. Натомість в роботі автобуса номер п'ять внесли зміни, його продовжили до вулиці Волочиської, а також додали дві транспортні одиниці.